Морган, Мозор, хай.
Так, ми зайшли в гру, яка н- називається з-
Будьте N P C чи.
е, Бути поліцейським, яких їх ловить. Е, Суть цієї гри: є там поліцейський, ось він, наприклад. І він потрібен знайти ось тут багато N P C і декілька нормальних, нормальних людей.
Угу.
І е, поліцейський, у нього є е, три попитки, щоб знайти всіх цих N P
Якщо він б'є в N P C, то він теряє одну жизнь.
А якщо в нормального, то е, нормальний стає теж е, шерифом.
Ні-ні-ні, він не стає, він просто вмирає.
А не стає?
Та так би так як так робити.
Окей.
Ну, ми...
Так.
Так, я бачив тут паркур, давай попаркуримо.
Так, тут є паркур.
Так.
Чекаємо ще дві хвилини, поки почнеться.
Давай, я, я побіг.
Давай, побігли.
Це тут оббі. Воно дуже просто легке.
Ніфіга собі.
Ось. А ну-ка, а, трудно.
Ой! Я випадково помер.
Легко. Я пройшов.
Я випадково помер. Так, я не трудно. А, це треба це пройти, а потім вже.
Я вже пройшов.
Так.
Я ось.
Зайди в портал.
Я вже був, я вже був. Воно не відкрилось.
Дивно.
Не знаю.
Мені треба туди. Хм. Окей. І все, а тепер сюди навіть не можна. Хм.
Мені ось тут.
Хм, дивно. Окей, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
П'ять, чотири, три, два.
Все, починаємо. А, loading ще. Загрузка поки.
Special round.
Так, спеціаль...
О!
Спеціальний раунд.
Шериф десять. У шерифа десять!
Ні! Життів! Боже! Десять!
десять. Я шериф. Я шериф.
Я преступник.
Давай.
Ти мене ніколи не знайдеш.
Давай, да. Давай. Давай. Ви, вам треба робити завдання?
Мгм.
Не знаю, де ви. Наприклад, он він. Хм. Ти мене бачиш?
А я не буду тобі підказувати. Це буде дуже легко.
Ну, якщо ти скажеш, да, я так, я тебе бачу, ну, будеш. Це ж не означає, що ти переді мною.
Так, я тебе бачу.
Окей.
Все більше не бачу.
Блін, він, я думаю, куди пішов?
Я кажу, я тебе більше не бачу.
А, він не, не був цим. А.
Ти розумієш, що я можу і поміняти скін свій? Тож я не тільки бікон.
А.
Це ти не мене вбив.
Я знаю, я беконбой вбив. Тут хтось щось зробив. Що це?
Нічого. Ні, я вбігаю. Ні. Давай, давай. Ні, стаміна закінчилась.
На.
Ні. Блін, а чого на мене?
Ти червоний був. Ти робив завдання? Ну ти не робив ці, щоб збросити з себе это, кримінал.
Я, я не робив. А я не робив завдання.
А так? Ну, тобі треба було робити завдання, ти їх не робив, став червоним, я в тебе вбив. Ось так, треба їх робити.
Я їх робив.
Жінка і мужчина залишилися. Опа! Хтось що зробив?
Так, тут є щось. О, тут драбина. Що це тут далі? А тут є щось. О, десять баксів. На халяву.
А!
А сюди можна пройти, ну
О, я, я когось вбив.
може.
Червоний залишився. Я вбив його. Я всіх вбив.
Ну, блін, коли в тебе десять життів, це легко.
Ну да, ну я три потратив.
А по-нормальному в тебе три.
Так. Ну мені пощастило.
Все зрозуміло з тобою.
Що?
Зрозуміло з тобою.
Якщо ти не робиш завдання, то ти становишся червоним, тебе стрибають.
Так я не розумію, як їх робити. Я підходжу.
Підходиш і робиш.
Я підходжу, але не роблю чогось.
Ну, к іншому підходи. Підійди і зроби інше. О, чого тут? Окей.
Я подумав, що трудно відчинено.
Давай.
Ось. А ти, ти хто?
Я шериф.
Це серйозно?
У мене таке життя. <laughs>
Так. Данило став шерифом. Мені треба бути о- дуже обережним. Так, я зроблю це.
Блін, це не...
О! Вже? Чого так швидко? Я тебе бачу.
<laughs> Та ти що? <gasps> Чувак.
Ти зараз всіх уб'єш.
Це б не був?
Ні. <laughs>
Чувак.
Чого вас багато?
А ну ти мене бачиш?
Та, звісно, ось я пригаю. Ти мене не побачив?
Де? Ні.
Подивись назад на рельси. Не бачиш? Та він за, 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 нема більше. Він зараз мене зареже. Я думаю.
Є.
А! Ну як?
А ти що тут робиш?
Ти програв. І ще ні?
Браво.
Стріляй в нього. Я його бачу. А ну-ка, я буду дивитися за ким. А, я тільки за тобою можу дивитися. В тебе одне життя.
Так.
Це все.
А чувак АФКшить. Походу він цей.
Можу.
А може і ні.
Ну, стріляй. Що ти думаєш? Ну, N P C вроде не АФКшер.
Що?
Ти серйозно, там чи АФКшер? Він АФКшер.
Сейчас.
Тут чувак выполнял задание.
Включаю режим инвиза.
М?
Тут чувак выполнял задание.
Игорь с меня вчера кринжевал, когда я снимал видео.
N P C те- теж виконують задання.
Так, м, ідемо. М. Оп! М.
Угу.
А сюди можна? Блін, не можна.
Inventory.
Я стану отаким.
Привет, меня.
Семе.
М.
М.
Ти хто?
А...
Шериф? Серйозно? Я тільки пу-пу-пу. Ну, бути шерифом це круто.
Игорь, скажи.
Що?
Кринж?
Та мені не інтересно це.
Так, що... З першого! Чувак виповнив завдання.
А чого? Ти взагалі думав? Ба ти теж виконуєш завдання. Завдання.
Да?
Так.
Та досить.
Досить, Семен. Ти, ти не розумієш? Поки я буду грати на гітарі.
Чувак АФКшить. Чувак, я тут можу АФКшить.
N P C?
Ага.
Каждый раз, каждый раз, каждый раз.
Ну блін, а що мені робити?
Ти програв?
Ні? Поки що ні. Стоять! Я знаю як. Чувак. Чому ми зупиняємось?
Really? Франце?
Що? Чувак е, танцював? Окей, Ігор, іди сюди.
Куди?
Е, до мене в углі.
Навіщо?
Е, кінець. Так, всім bye-bye.
Всім bye.
Чекайте нових серій по цій грі.
Таке е, шв- швидке відео.
Так, це...
Бліц.
<clears throat> Ми будемо ще знімати по цьому, але пізніше, щоб е, не длилося воно одну годину.
Угу.
Всім bye-bye!
Пишіть у...
На Kakudza Game!
Стоп, стоп, ти ще знімаєш?
Так, що?
Якщо що, пишіть у коментарях, е, во що нам пограти.
Так, bye-bye!
Bye-bye.